Всім привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. Сьогодні перше вересня. Бажаю всім щастя, здоров'я, великих оцінок. Мені прийшла ось така посилочка. Вона йшла дуже довго. Сьогодні перше вересня, а вона йшла з двадцять п'ятого серпня. Посилочка від Балицької Ольги Житомирської області. Вона, до речі, теж знімає свій канал на Ютубі. Заходьте на її канал. Вона мені прислала посилку. Давайте глянемо, що в посилці. В посилці. В посилці ось такий пенал. Давайте. Ось такий пенал. Пенал можна складати олівці в школу. На красі підходить, бо в мене рюкзак на крас під колір. І ще вона мене, мені прислала ось такий блокнотик. Ось такий блокнотик з різними відділеннями. І ще отаку фотографію. Ось бачите, це підпис від Олі Балицької. Я поставлю біля свого комп'ютера. Оля пішла цього року в університет. Бажаю їй добре вчитися, гарних друзів і здоров'я, щоб були гарні оцінки і гарно провчитися цей рік і всі наступні. А ще знайти класну роботу. Я дуже дякую Олі за гарний пенал в школу і блокнотик. Блокнотик я буду собі використовувати, але не буду використовувати просто так. Я буду кожне відділення для свого. Я тобі дуже дякую, Оля. А тепер пора прощатися. Пока!
На цьому все. Всім до побачення. З вами була школярка Валерія. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Дуже буду рада підписці на мій канал та перегляду моїх нових відео. Всім пока-пока!